Людина до нас звернулася безпосередньо по так званому сарафанному радіо. Що таке в нашому виконанні пакет стандарт? Одно з найбільш популярних авто зі Сполучених Штатів до України. З якими пошкодженнями ми привезли ось таке свіженьке авто дві тисячі двадцять другого року. Що ж ми придбали? І яке було завдання? Дивіться, що саме ми придбали. Одно з найбільш популярних авто зі Сполучених Штатів до України. Звернення за допомогою сарафанного радіо. Та в черговий раз нагадаємо вам, що таке в нашому виконанні пакет стандарт, що це таке, з чим його їдять, ну і взагалі розібрано в черговий раз дуже-дуже цікаве авто. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас з вами сьогодні чергова зустріч чергової автівки зі Сполучених Штатів до України. І на огляді у нас сьогодні проект двадцять вісімдесят п'ять Рафаель Харків. І автівка в нас з вами сьогодні Jeep Cherokee. Це саме те авто, яке е, разом з іншими джипами, з, з, з цією лінійкою джипів, да, е, упродовж двадцять третього, першого половини двадцять четвертого року зараз одне з найбільш популярних авто, які е, купляються зі Сполучених Штатів до України. Як свого часу були Nissan Rogue, які бралися просто пачками, як були Ford Fusion і е, Camry з Passatами, я е, взагалі молчу, але м, кожен час має якісь свої певні тренди. Ось на сьогодні з Сполучених Штатів до України тренд – це джипи. І уся лінійка, і компаси, і ренегати, і, звісно, що Cherokee. Так ось, людина до нас звернулася не з соцмереж, не з Ютубу, не з реклами. Людина до нас звернулася безпосередньо по так званому сарафанному радіо. Або ж, якщо казати по-іншому, то це рекомендації тих, кому ми купляли автівки раніше. Дякую вам велике. І для нас це, я скажу так, найбільш цінне звернення, бо коли люди до нас звертаються по ось таких рекомендаціях, то це свідчить про те, що ми свою роботу робимо добре, що ми свої ті обов'язки, які ми беремо на себе, ми усе виконуємо. І е, ті обіцянки, які ми надаємо нашим замовникам, і вони повністю співпадають з тим, що вони потім отримали. І тоді вони з спокійним серцем, з легкою душою і е, вдя-, будучи вдячні нам, да, за те, що ми робили для них, вони нас рекомендують далі. І так що, з іншого боку, велика вам від нас дяка. Усім вам, наші любі замовники. Зараз настала черга у нас розвантаження вже на джип. Ось. Тепер буде, будемо розвантажувати свіженький Jeep Cherokee. За таким от ударом у ліву водійську двір та крилом. Ось, друзі, бачите, що у нас з одного боку щось є, якісь трабли із ходовою, там треба буде дивитися або рычаг, або стійка, або щось. Стійка, швидше за все, пошкоджена, бо одне колесо стоїть рівно, одне у нас як не попаді. Все відчинено, зараз вам все-все покажемо. І так, що ж ми придбали? І яке було завдання? Людина до нас звернулася у середині лютого цього дві тисячі двадцять четвертого року. І завдання було придбати свіженький Jeep Cherokee, бажано з невеликими пошкодженнями, на максимальній комплектації, ну, як завжди. Красиво, багато, дорого, круто, але ж не за усі гроші світу. Ну, і вже за тиждень дивіться, що саме ми придбали. Придбали ми Jeep Cherokee, чистий дві тисячі двадцять другий, якщо бути точніше, то самісінький кінець двадцять другого року, три і два літри, вісім тисяч вісімсот вісімдесят дві мілі на одометрі, майже нове авто. Звісно, що на повному приводі, комплектація Limited, максималочка. І придбали ми цю автівку за дванадцять тисяч доларів. Це гола вартість з аукціону. Ну, а в які гроші во що обійдеться і того, то вже побачимо, коли будемо робити фінал цього проєкту. Сподіваюся, що замовники там нададуть таку змогу. Так, ну що, друзі, ось у нас вже автівка стоїть на землі, її вже розвантажили. Ось у нас стоїть і Jeep Cherokee, і стоїть наш Nissan Pathfinder. Все добре, і дивимося, з якими пошкодженнями ми приз-, привезли ось таке свіженьке авто дві тисячі двадцять другого року з пробігом менш ніж десять тисяч міль. І так, в нас є якісь певні пошкрябанки, царапинки по передньому бамперу, але все це відновиться, зробиться, тут питань не буде. У нас є пошкодження переднього лівого крила, пошкоджена ліва дверка передня, це під заміну, ліва задня, ну, подивимось, як вирішить замовник. Я б таки, що її врятував би, а там уже як людина скаже, так воно і буде. Так, далі. Передні двері в нас відчиняються кепсько, тобто воно все із-за удару в нас перекошено, звісно.
По стійці є ось певне пошкодження по низу стійки, але я вважаю, що все це витягнеться, все це зробиться, ніякого траблу тут не буде. У салоні є сміття, бруд, ну це звичайно, як для автівки з Америки. І з авто приїхало два ключі. Так, де в нас капот? Так. Так, зараз подивимося, що у нас під капотом. Ось ви бачите, що характерно для штатів — це бруд. Бачите, все залито якимось колою, кофе, прочою сранню. І це дуже-дуже кепсько. І в нас зараз от на тому фіналі, що нещодавно було по Лінкольну ем ка сі, ось такі ю ес бі-порти. Ось. От вони були усі залиті кофе, кока-колою, прочою гидотою, і довелося все це потім відновлювати. І це теж питання. І так, ми розібралися, чому саме я кажу, що автівка одне з найбільш популярних, да, бо її найбільш, найбільш питають, найбільш заказують. Саме лінійку джипів і, зокрема, Jeep Cherokee. Це саме зараз. Розібралися з відповіддю на питання про рекомендації або так зване сарафанне радіо, і що саме це замовлення в нас є іменно таке. Але ж в нас ще залишилося з вами третє питання. Це стосовно пакету стандарт. Що це взагалі таке, з чим його їдять і для чого це взагалі? В даному випадку, як і замовник по цьому авто, це Рафа-, його звуть Рафаель, так і його знайомий, який до цього в нас замовляв теж таке саме авто Jeep Cherokee, вони замовили обидва по пакету стандарт, бо в них є якісь їх інші знайомі, у яких є власне ес те о, які можуть їм зробити або якусь певну скидку, знижку, або вони там їм просто більш довіряють, бо вже це перевірене ес те о і таке, таке інше, або це просто знайомі, нема питань. Головне, що у замовників є де ремонтувати автівку. Усі прорахунки по ремонтам, усі коментарі їм допомагають робити майстри з їх власних ес те о. І такі послуги в нас коштують дешевше, бо пакет послуг під ключ з ремонтами, з усіма прорахунками, з усім, з усім в нас коштує сімсот п'ятдесят доларів, а пакет послуг, ось саме отакий стандарт, в нас коштує лише п'ятсот доларів. Тобто там, де ми вам підбираємо автівку в безлімітному форматі, стільки часу, скільки треба, ми даємо вам усі необхідні прорахунки усіх ваших витрат від тієї чи іншої ставки, але, звісно, без урахування ремонту і запчастин. Да? І ведемо ваш проєкт саме до етапу, коли автівка приїжджає або до Харкова, ну, якщо ви з Харкова, да? Або до вашого міста, якщо ви бажаєте, щоб вам допомогли організувати доставку до вашого іншого міста, якщо ви не харків'янин. Або в нас є деякі замовники, які м- навіть самотужки в них там, їм так простіше, да, забирають автівки з митного терміналу у Львові. Після того, як вони розмитнені, надаємо всі необхідні контакти замовникам, і вони з евакуатором разом приїжджають, або від них евакуатор сам приїжджає до львівського терміналу митного, їх там декілька майданчиків, да, і спокійнесенько забирають цю автівку. Ось якось так. І на цьому наша співпраця завершується, бо це пакет послуг стандарт. Тобто в нього входить безлімітний пошук варіантів, безлімітна кількість раз участі у торгах, поки не придбаємо те, що вам треба, і організація усієї необхідної логістики та розмитнення в Україні. І логістики або, або до етапу розмитнення, або, якщо вам потрібно, і після розмитнення з доставкою по Україні. Все. На цьому етапі ми з вами співробітництво завершуємо. Далі вже е, ви займаєтесь самотужки, це ваша зона відповідальності, або ваших майстрів, хто буде займатися вашою автівкою, тобто дефектовка, замовлення запчастин, ремонт, відновлення, сертифікація, постанова на облік тощо. Якось так. Друзі, тому, кому цікаво, звертайтеся і по пакету стандарт. Ну а кому цікаво більш детально, щоб вам зробили геть усе, тобто і з ремонтом на номерах, і з запчастинами, і з усім, щоб ви взагалі ні до чого не мали, як то кажуть, причетності, да, щоб максимально зекономити ваш час, то, будь ласка, в нас є пакет послуг профі, який вартує сімсот п'ятдесят доларів, і тоді, незалежно від того, ви з Харкова чи з іншого міста, чи взагалі вас на зараз нема в країні, ми робимо все необхідне вам під ключ, і потім або ви, або ваші родичі, або ваша довірена особа за вашим бажанням і на ваш розсуд отримає вже повністю готову відремонтовану автівку, сертифіковану на українській реєстрації. Якось так. Все. Скоро вже будемо на майданчику і будемо дивитися, що ж саме ми привезли сьогодні, який джип, черговий вже Jeep Cherokee, зараз у нас буде на огляді. Ідемо далі. Так, дивимося, що в нас. Технічні рідини вже хлопці перевірили, все у нас тосол є, масло є, все є чудово. Тобто по передній частині автівки взагалі питань нема. З півтичка, без, без, без бустера, без нічого, автівка завелася взагалі без питань.
Ну, колесо ровно, поехали бы.
Ви бачите, да?
А ну, що у нас?
Давление в колесах, все, больше ничего нет.
Ти тиск у гумі і все, і більш ніяких помилок нам не показує. Ну і що те, що відчинені двері, все. Чудово, взагалі чудово. Так, що у нас позаду? Знов таки у нас сміття, бруд, якісь там чесалки, коробка від яєць, знов таки якийсь там пил, бруд і таке, таке інше. Но, на жаль, навіть отаку свіжу автівку американці умудряються менш ніж за рік загадити, засрати, як ото не знаю хто. Ну, отака в них культура водіння. Да? Ну, я не знаю, щоб, ну, щоб в нас отак от під ноги кидали якісь коробки, чашки, пляшки, бумажку. Не знаю. Я, я, я не розумію цього. Я не, я, я не знаю, як можна так до, до автівки ставитись. А так у нас розкішна панорама, розкішний салон. І коли ця автівка доведеться повністю до ладу, це буде дійсно чудове сучасне авто. Ну і звісно, що в нас позаду ще є питання ось з заднім колесом. Так, у нас усі диски пошкрябані, але в наших умовах то їх е, доробити, пофарбувати, то взагалі не питання. По стійці, так, у нас або стійка зигнута, або рычаги, або і одне, і інше разом. По даху в нас все добре, я вже показував, у нас панорамний дах. Ось. Ну, якось так. А так бачите, що отака приїхала в нас чудова, добра автівка. Все, зараз її вантажимо на евакуатор і вона їде на С Т О до замовника. Ну а далі, коли цей проєкт буде завершено, будемо просити Рафаеля дозвіла, щоб він нам надав можливість зняти фінал з цим проєктом. Ідемо далі. І так, вже вантажимо вілковим навантажувачем. У нас тут пан Андрій, наш безсмінний керманич цього агрегата. І поїхали завантажувати на евакуатор. Ну так, зараз давайте спробуємо подивитися, що ж у нас тут позаду. Що ж ми тут маємо? А, кстати, до речі, так. Ось бачите, болт, він не на своєму місці стоїть. Так, зараз її закріпимо страпами, і все буде добре. Ну, я вважаю, що на такий рік, на таку вартість, на такий пробіг, комплектація взагалі бомба. Jeep Cherokee, двадцять другий рік, три і два літри, Limited комплектація. Ось у нас повний привід, вісім тисяч вісімсот вісімдесят дві мілі на одометрі, придбаний за дванадцять тисяч доларів. Ось зараз бачите, що ми її зачепили гаком.
Зараз вили вийдуть з-під днища. І все. Тепер залишилося тільки зачепити все страпами, і автівка виїжджає. Ось, друзі, як ми вже показували багаторазово, автівка кріпиться ось так страпами, щоб вона нікуди не поїхала. Взагалі, за нормами без...
Она назад в Америку не уехала. Крепится.
О, які добрі водії у нас.
А что, не?
Так, без гумору нікуди.
Что таких водителей найти надо?
О! Ось тут стоять за кадром. Особливі коментарі, да? Коментатори.
Мы можем комментарии сделать.
А. За нормами безпеки потрібно робити на два колеса з трапами. Ну і додатково в нас іде м, ще ось тут спереду гаком та лебідкою воно теж. Тобто автівка, окрім того, що вона сама по собі е, стоїть на паркінгу, вона ще кріпиться на три додаткові е, точки кріплення, так що ніякі хитання, нікуди вона не подінеться, і не сама не пошкодиться, і нікого іншого не пошкодить. Так що все робиться по уму. Ну що, друзі, на цьому будемо наше сьогоднішнє з вами відео закінчувати. Бачите, вже друге колесо закріплено. Ну і як завжди, нагадуємо, хто не підписався на наш канал, підписуємось, натискаємо на дзвіночок, звісно, що ставимо лайки, ставимо, залишаємо коментарі, у кого є якісь питання, побажання, хто, можливо, є власником аналогічної автівки. Залишайте коментарі стосовно ваших вражень, ваших відчуттів щодо е, керування, щодо володіння, що взагалі до емоцій і до такого, такого іншого. Ну а ми з вами на сьогодні будемо наше відео завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!